З вами Пандер. Пропоную вам вгадати футбольний клуб, команду за логотипом, значком. Перед вами з'являтимуться логотипи футбольних клубів. А ви за десять секунд відгадуєте футбольну команду та пишете в коментарях номер та назву футбольного клубу. Готові? Починаємо!
Номер один. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Шальке чотири. Номер два. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Тренчин. Номер три. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Стран Рар. Номер чотири. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Торіно. Номер п'ять. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Сепсі Оск. Номер шість. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Віторул. Номер сім. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це збірна Угорщини. Номер вісім. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Кішварда. Номер дев'ять. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, Six, five, four, three, two, one, zero.
Це Академія Пушкаша. Номер десять. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Уйпешт. Номер одинадцять. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Погонь Щецін. Номер дванадцять. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Легія Варшава. Номер тринадцять. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Алкі Ларнака. Номер чотирнадцять. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Бернлі. Номер п'ятнадцять. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Болонья. Номер шістнадцять. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Ботєв. Номер сімнадцять. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Слован. Номер вісімнадцять. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Жиліна.
Номер дев'ятнадцять. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Шамахи. Номер двадцять. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Лудогорець.
А який футбольний клуб найкращий на твою думку? Пиши в коментарях. Дякую вам, що відгадували, коментували. Що вам сподобалося, тиснемо на палець догори. Підписуємося на мій канал, щоб не пропустити ще більш цікавих ігор. Та підтримуємо мене на Patreon. А також можна пригостити мене чашкою кави. Тобто підтримати фінансово, посилання в описі під відео. Буду всім вдячний.